Перша година дня — переповнений людьми транзитний центр Павлограда. Автобуси один за одним привозять евакуйованих з прифронтових територій. За сьогодні їх вже 150. На оформлення довідки ВПО та розселення черги у транзитному центрі зайняті всі 143 койкомісця. Ліжка поставили і в проходах, на вулиці розгортають вже другий намет.
Розрахована на 70-80 місць. Вже почали збирати частину ліжок. Вони сьогодні будуть вже встановлені, будуть додаткові місця.
Четвертий день живе в наметі Лідія. Жінка каже, у вересні 24-го виїхала з Покровська у Межову. 14 серпня евакуювалась вдруге.
Именно в этот день, 14 числа, народу тут багатенько було. Ночевать нам на тот момент вроде как негде было. Ну, вот эта вот палаточка стояла, она была без настила, без кроватей, одни матрасы лежали. Нас поселили сразу на матрасы, дали нам спальники, потом на другий день нам кровати дали.
Того ж дня у транзитний центр евакуювали і Наталію з Білозерського. Каже, на оформлення документів та розселення чекала декілька годин.
Около 8 часов вечера ми приїхали сюди. Нас бронированной машиною привезли. Нас расселили сюда в палатку. С каждым днем все больше и больше приїжджають. Хто виїжджає, хто приїжджає. Всім дають місто. Хоч якесь, ну дають.
Через збільшення кількості евакуйованих перший намет з ліжками на території транзитного центру розгорнули тиждень тому. Ще один 18 серпня, каже голова благодійної місії Євген Каплін.
Спочатку потік рос, людей 250-300 приїжджало на транзитний центр, це якщо брати статистику там 2-3 тижнів назад. Минулий тиждень кожен день оновлювалися рекорди, понад 400 людей прибуло в день. Зараз колапс, на ніч близько 200 людей залишалося.
Євген каже, наразі місць вистачає для всіх. Людей намагаються якнайшвидше розвозити прихистками, аби вони не затримувались у транзитному центрі.
Вчора на парковці 40 людей, от станом на вечір були. Просто з'явилося трішки місць в різних місцях тимчасового перебування по Дніпропетровщині, бо люди виїхали кудись далі або зняли собі житло. І станом на вчорашній вечір у нас були в Новомосковську 20 місць, були в Кам'янській громаді 20 місць, і ми туди поселили людей.
19 серпня новий транзитний центр для евакуйованих відкривають на Харківщині. Туди перевезуть частину людей з Павлограда, каже Євген Каплін. Додає, автобуси не справляються з кількістю переселенців, тож бажано додати в логістику евакуації потяги. Антоніна Чуйко, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.